Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Як завжди, головні та найцікавіші новини на каналі I'm from Ukraine, що відбувається в Європі та світі. Трамп заявив знову про два атомні підводні човни, що відбувається зараз. Ердоган пропонує угоду і Туреччина підштовхує до переговорів. Таємний візит також до Москви. Кремль просить Сполучені Штати про зустріч. Ну і також погода апокаліпсису в різних куточках нашого світу. Що зараз відбувається, про все це детальніше в цьому відео. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. Також ви можете підтримати україномовний контент вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Давайте почнемо з того, що важливо для нашої країни, і за словами самого Трампа, його спецпредставник може з'явитись буквально на цьому тижні в Москві. Причина – це те, що росіяни самі звернулися за проханням про зустріч. Що саме вони хочуть, поки що залишається загадкою, але на кону подальша доля війни в Україні. Послухайте, що сказав Трамп.
Well, there'll be sanctions, but they seem to be pretty good at avoiding sanctions.
Ну, будут санкции, но они, похоже, довольно хорошо умеют их обходить. Вы знаете, они хитрые люди и довольно хорошо умеют обходить санкции. Поэтому посмотрим, что будет. И Стив, возможно, поедет. Я думаю, в среду или четверг, возможно, в Россию. Они хотели бы с ним встретиться. Они попросили о встрече. Поэтому посмотрим, что будет.
So we'll see what happens.
Американський президент також попереджає, що якщо до п'ятниці Кремль не погодиться на перемир'я, на Росію чекають санкції, і це не просто слова. Послухайте.
А потом, знаете ли, мы введем пошлины и все такое. И я не знаю, повлияет ли это на Россию, потому что он, очевидно, хочет продолжать войну, но мы введем пошлины.
Ще в липні Трамп пригрозив обкласти російські товари митами до 100%, якщо протягом 50 днів не настане тиша на фронті. Згодом ці 50 днів, ви пам'ятаєте, скоротились до 10-12, але час спливає. І він називає росіян хитрими персонажами, які вміло вислизають. Але ж попри це, ви чули, звучить чітка обіцянка, що ми зупинимо цю війну. Все це відбувається на тлі заяв самого Трампа, що це жахлива війна. Схоже, Вашингтон, друзі, готовий перейти до нової фази тиску. Але навіщо Путіну саме зараз знадобився Стів Віткофф? Як вважаєте ви, обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях під цим відео. Туреччина вже підштовхує до переговорів. Анкара активно зараз готує, ви знаєте, зустріч лідерів України та США та Путіна за одним столом. Посол України також підтверджує, що Туреччина ідеальний посередник. Саме вона зараз намагається організувати переговори. Багато українців зараз знаходяться в Німеччині. Ця інформація буде для вас цікавою. Німеччина зараз б'є на сполох через сплеск крадіжок в магазинах. Взагалі в Німеччині все частіше лунають тривожні сигнали, і за останній рік рівень крадіжок в магазинах зріс до рекордного рівня. Сума збитків – це 3 мільярда євро лише за один рік. Це на 20% більше, ніж було раніше.
За даними Торгового союзу Німеччини, йдеться не про поодинокі випадки, а про системну організовану злочинність. Тобто злочинні угрупування навмисно об'їжджають великі міста, цілеспрямовано крадуть дорогі товари, парфуми, взуття, електроніку і потім збувають все це на чорному ринку. Продавці частіше стикаються з погрозами та навіть фізичним насильством, коли намагаються зупинити злодіїв. Найгірше, що 98% всіх цих випадків тільки потрапляють до статистики, тому що магазини просто не подають заяви до поліції, тому що знають, що це ні на що не вплине, що справи переважно закриваються без результатів. Ну і зараз голова торгового союзу Штефан Гент відкрито звернувся до уряду з вимогою посилити безпеку в торгівельних точках, краще навчати персонал, він каже, фінансувати поліцію та прокуратуру. Цікаво, що Гент не вважає, що система самообслуговування та каси без персоналу є основною причиною зростання крадіжок, хоча деякі інші експерти на це натякають. Ну і також уряд Німеччини у 2024 році витратив рекордні 47 мільярдів євро на соціальні виплати, зокрема на так званий Бюргергельд, допомогу для тих, хто не працює або не має стабільного доходу. Це на 4 мільярда більше, ніж у 2023 році. Гроші отримали близько 5,5 мільйонів людей і майже 4 мільйона з них працездатні. Це викликало також хвилю критики з боку політиків, зокрема партії «Альтернатива для Німеччини». Депутат Рене Шпрінгер заявив, що видатки на соціальні допомоги виходять з-під контролю і запропонував повністю закрити доступ до них для іноземців. Таким чином, Німеччина стикається одразу з як мінімум двома проблемами: зростанням злочинності в торгівлі та зростанням фінансових навантажень на соціальну систему. Плюс в Німеччині також зростає кількість крадіжок кабелів із зарядних станцій для електромобілів. Особливо постраждали федеральні землі Північний Рейн-Вестфалія, Саксонія, Нижня Саксонія. Лише в Ганновері протягом червня, наприклад, зафіксували щонайменше 5 випадків крадіжок, а в Лейпцигу за місяць зникло понад 40 зарядних кабелів. В результаті багато власників електромобілів просто не можуть підзарядити свою автівку. Найбільших витрат зазнав провідний оператор EnBW, у якого по всій країні понад 7 тисяч зарядних станцій. За один кабель злодії отримують приблизно 50 євро, однак збитки від таких крадіжок можуть сягнути до 16 тисяч євро за одну станцію. Як зазначає сама компанія EnBW, зарядки часто розміщені в слабо освітлених місцях, де вночі немає відкритих закладів чи руху людей. Компанія встановлює зараз камери та підсилює освітлення, але це не завжди ефективно. Польща. Прем'єр цієї країни заявив про високу ймовірність припинення війни в Україні. Дональд Туск зробив таку заяву під час брифінгу з керівництвом польських військових інститутів.
Він каже, що є багато ознак того, що російсько-українська війна буде принаймні призупинена найближчим часом, але це жодним чином, каже він, не применшує нашого зараз становища, і Польща повинна бути готова захищатися незалежно від розвитку подій на російсько-українському фронті. Туск додав, що сьогодні війни виграють армії, які можуть використовувати найновіші технології, досягнення сотні мільярдів злотих. Зараз, він каже, ми хочемо виділити на оборону, і вони мають бути повністю задіяні в Польщі. Також в Польщі цього року пройде масштабна базова військова підготовка, країна готується до можливого прямого конфлікту з РФ. Близько 10 тисяч молодих поляків проведуть літні канікули у військових таборах. Учасники серпневого курсу базової підготовки зможуть отримати навіть виплату в розмірі 1400 євро. І також присутність українців на польському ринку праці зараз поступово скорочується. Чому, друзі, серед нових мігрантів зараз виділяються колумбійці, і кількість яких за останні 2 роки в Польщі зросла більш ніж утричі. У 2015 році, наприклад, в Польщі працювало всього 108 вихідців з Колумбії, але у 2023 році їх кількість збільшилась до 5200. У 2025 році досягла 16 тисяч людей. Більшість колумбійців працюють на заводах харчової промисловості. Ну а зараз найцікавіше, зміна клімату, ви знаєте, відображається на погоді по всьому світу. Снігопади в країні кенгуру, хаос в Австралії. Поки в Європі стовпчики термометрів сягають навіть 40 градусів, на іншому кінці землі випав рідкісний сніг. Хоча зараз у південній півкулі зима, сніг тут рідкість, особливо в такій кількості. Через налипання мокрого снігу на дроти почались перебої з електропостачанням, а на дорогах сталося десятки аварій. Зимові шини в Австралії майже не використовуються, окрім окремих гірських районів, де іноді буває ожеледиця, але більшість місцевих з захопленням зараз фотографуються на фоні снігу, грають у сніжки і ліплять сніговиків.
Actually, it's a very surreal experience.
Это на самом деле очень сюрреалистичный опыт. Я всегда мечтал побывать в снегу. Я никогда в жизни не видел снега, и это действительно сюрреалистичный опыт. И да, это потрясающе.
Єдине, що Дональда Трампа зараз у гості не запросиш, поле для гольфу тимчасово непридатне для гри. Землетрус в Нью-Йорку. Землетрус там, де цього ніхто не очікував. В найбільшому мегаполісі Сполучених Штатів, Нью-Йорку, підземні поштовхи нещодавно були нетривалими, але відчувались по всьому місту від Манхеттена до Бронкса. Магнітуда досягала тільки 3,0 за шкалою Ріхтера. Землетруси в Нью-Йорку не є частим явищем, ви знаєте, але востаннє трусило, наприклад, минулого року. Тоді сила поштовхів була ще більшою, майже 5 балів за шкалою Ріхтера. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.